Добрий день! В цьому відео розглянемо цікаву можливість сервісу Clipchamp, а саме роботу з Chroma key. Перевагою сервісу Clipchamp є те, що не потрібно його встановлювати, можна працювати в онлайн-середовищі. Для цього потрібно зареєструватися, тобто створити свій обліковий запис, якщо у вас його ще немає. Це можна зробити за допомогою Microsoft або продовжити з Google. Обираємо свій обліковий запис, обираємо «Продовжити», обираємо кнопку «Створити нове відео» та завантажимо підготовлені заздалегідь матеріали. Імпорт мультимедіа та обираємо ті файли, які нам потрібні. Можна завантажувати одразу декілька файлів. Створимо відео, такий собі сканер. У нас підготовлені два фрагменти відео. Перше відео – це просто коробочка, в якій видно вміст. І додамо друге відео. В цьому відео телефон працює як сканер. На екрані відкрите зображення зеленого кольору, що і буде нашим хромакеєм. І виконуємо такі рухи, ніби скануємо, що всередині коробки. Перше відео трохи довше, ніж друге, тож я додам ще раз фон і його обріжу. Нам необхідно видалити оцей зелений колір. Для цього є функція в Clipchamp, яка називається «Зелений екран». Знаходиться вона в ефектах на вкладці з правої сторони і знаходимо зелений екран. Як бачимо, зелений колір зі смартфона одразу забрався, і тепер ми бачимо, що міститься в коробці. Залишилося тільки додати музичний супровід, можна скористатися бібліотекою, яка є в Clipchamp. Є розділ «Музика». Тут є багато безкоштовних аудіозаписів, які об'єднані в певні категорії по жанрам. Або завантажити свій аудіофайл через ваші медіа та кнопку «Імпорт мультимедіа». Для того, щоб експортувати відео, в правому верхньому куті є кнопка «Експорт». Обираємо якість. Можна обирати або сімсот двадцять, або тисяча вісімдесят, чотири ка доступне тільки з преміум підпискою. Поки експортується файл, можна ввести назву. Так як відео невелике, то процес буде відбуватися доволі швидко. Пропонується одразу скачати це відео, натискаємо «Зберегти», і проєкт готовий.
Також хочу показати, як можна створити Stop rain ефект також за допомогою сервісу Clipchamp. Для цього натиснемо на меню гамбургер, три лінії, повернемося на головну сторінку і знову створимо нове відео. Обираємо кнопку Імпорт мультимедіа. Для цього нам знадобиться три файли заготовки. Два файли – це буде дощ з Chroma key, і третій файл – це фон, це фонове відео, на якому хлопець буде зупиняти дощ. Додаємо всі три фрагменти. Спочатку додаємо фонове відео, потім додаємо перший фрагмент. З правого боку обираємо ефекти, обираємо зелений екран. Можна змінити граничне значення екрану, але програма підбирає, в принципі, оптимальний варіант. А також, якщо у вас хромакей не зеленого кольору, можна обрати червоний, зелений або синій. Перший фрагмент дощу має закінчитися, коли хлопець піднімає руки догори. Обрізаємо до цього моменту. На цьому етапі дощ має перетворитися в крапельки. Додаємо другий фрагмент, так само ефекти, обираємо зелений екран і налаштовуємо положення другого фрагменту відео так, щоб співпало, крапельки рухаються до нас, і в цей же момент має хлопець руками теж рухати до нас. Для цього розміщу курсор приблизно ось тут і переглянемо відео. І коли хлопець опускає руки, на цьому моменті мають крапельки закінчитися і знову піти злива. Можна додати знову перший фрагмент або дублювати перший фрагмент відео і розташувати його в кінці нашого відео. Зайву частинку обрізаємо. Можна трохи робити, щоб заходили один на одний фрагмент з дощем, щоб такий більш плавний перехід. І також можна зробити для першого фрагмента плавне зникнення, наприклад, пів секунди. Також плавне зникнення можна налаштувати для другого фрагменту відео. А на третьому фрагменті можна зробити поступову появу. Також можна зробити, щоб вони трошки більше пересікалися. І тоді перехід між цими фрагментами дощу буде більш плавним. На цьому все. Експортуємо в якості тисяча вісімдесят.
В даному варіанті відео не потрібно додавати звуковий супровід, бо ці фрагменти дощу, вони вже зі звуками, хоча можна тихенько, дуже тихенько додати якусь мелодію. Бажаю успіхів у виконанні цього завдання.